На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.
Ladies and gentlemen, the President of the United States.
Виступаючи нещодавно в Каїрі, президент Барак Обама сказав, що Америка і іслам не є взаємовиключними і між ними не має бути змагання.
Instead, they overlap and share common principles, principles of justice, progress, tolerance, and the dignity of all human beings.
Вони мають багато чого спільного: спільні принципи справедливості, прогресу, терпимості та визнання гідності всіх людей. А ті розбіжності, які існують, сказав він, треба долати чесно і з тим, щоб усі сторони доклали максимум зусиль, щоб вислухати один одного і шукати взаєморозуміння. Назвавши кілька проблем, Барак Обама визнав, що вирішувати їх буде нелегко.
But we have a responsibility to join together on behalf of the world that we seek.
Але на нас лежить відповідальність співдіяти заради світу, якого ми прагнемо, світу, вільному від загрози екстремістів, світу, в якому американські солдати могли б повернутись додому, світу, у якому ізраїльтяни та палестинці жили б безпечно у своїх власних державах, світу, в якому атом мав би лише мирне призначення, світу, в якому уряди служили б своїм громадянам та в якому поважалися б права усіх людей.
A world where extremists no longer threaten our people and American troops have come home. A world where Israelis and Palestinians are each secure in a state of their own, and nuclear energy is used for peaceful purposes. A world where governments serve their citizens and the rights of all God's children are respected. Those are mutual interests.
Це наші спільні інтереси, це світ, якого ми прагнемо, однак створити його ми можемо лише разом.
That is the world we seek, but we can only achieve it together.
Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.